Я до тебе на каву. Ну що, як справи?
Заходь. На днях купила дуже гарнючі трусики не натирайки з утягуючим ефектом.
Це дуже круто, бо я до цього купляла собі трусики, в мене куча гігієнічних проблем.
А я к цьому питанню підійшла свідомо, була на консультації і зрозуміла три головних фактори, які впливають. Це, по-перше, тканина, вона повинна бути натуральною та дихаючою. А ти знала, що бавовняна тканина впитує в себе сорок відсотків вологи, це не дає скопчуватися бактеріям, не приводить до алергічних реакцій та дерматичних захворювань.
Це дуже круто. А що по посадці?
Висока посадка без натискання на внутрішні органи, не сковувати рухів і не перетискати інтимні зони. Утягуючий ефект повинен бути з корсетною дихаючою сіткою. Бавовняна ластовиця, яка повинна бути на потрібному місці, але не біля, бо це може призвести до такого захворювання, як кандидоз. А ще це якісна фурнитура, м'які нитки, плоскі шви без використання клею та силіконових нанесень. І резинка не повинна перетискати, передавлювати.
Мені такі надо. Срочно кидай мені ссылочку.
Я покупала в TotalFit.